Ну, в Україні з іронією вже коментують цю мобілізацію в Росії, називаючи її могілізацією, утилізацією. Але чи не поспішаємо ми закидувати шапками ворога?
В Україні багато що сприймають з іронією. Це говорить про те, що ми впевнені в своїх силах. Судячи з того, що Росія спроможна зібрати, я не думаю, що триста тисяч, про котре йдеться зараз в їх повідомленнях про цю мобілізацію, це остаточне їх рішення. Але ну, та, реальність виглядає наступним чином. Грубо кажучи, двісті тисяч професійного війська в лютому місяці розпочали війну проти України. Зараз їх втрати п'ятдесят тисяч убитими, десь ще тисяч сто п'ятдесят хворими, покаліченими, пораненими, дезертирувавшими, тими, хто перемістився в розряд психогенні втрати. Тобто професійне військо, те, яке було до війни, на сьогодні закінчилося. Зараз йде мова про те, що призвати, ну, принаймні, хоч когось. Останній військовий конфлікт, в якому Росія брала участь, це Друга Чеченська війна. Відтоді пройшло двадцять два роки. Це абсолютно, по-перше, нерелевантний досвід. По-друге, ті, кому було двадцять в двохтисячному, їм зараз сорок два. Це не та фізична форма, це не те розуміння бойових дій. Це взагалі інша ментальність в сприйнятті поля бою сучасного. Тому це, це те, в принципі, на чому варто сміятися і надалі.
А, пане Вікторе, ну що взагалі у військовому сенсі, на вашу думку, змі... зміниться після проведення псевдореферендумів на окупованих територіях? Чи допоможуть вони саме з а, поповненням а, військ?
Спробую пояснити на аналогії. В умовних Нью-Васюках шахматний клуб змінює правила гри в шахи. Питання, як це впливає на світові шахи на рівні ФІДЕ? Теж ніяк. Не зміниться абсолютно нічого. Росія, провівши такі референдуми, створює сама для себе юридичні підстави для проведення там мобілізації. Не більше.
Угу. А, ну, пане Вікторе, окей, але м, якщо ми на це поглянемо ширше, що ви думаєте в, в сенсі зараз військової стратегії Путіна, якщо вона взагалі є, утримати ці території як трофей, чи він, на вашу думку, досі не відмовився від планів, як то кажуть, контролювати всю Україну?
Безумовно, захопити всю Україну і принаймні тримати якийсь маріонетковий уряд під своїм контролем і тотальним впливом, да, така мрія є. Але реальність вона набагато суворіша, нічого з цього не вийшло. Останні десь днів три я спостерігаю за тим, що відбувається, а відбувається досить цікава картина. Противник перекидає на запорізький напрям нові війська. Туди пересуваються передові підрозділи того самого третього армійського корпусу, інтернетно-легендарного. При цьому це робиться в збиток військам російським, котрі ведуть бойові дії на інших напрямках. Війська зняті в Харківській області, війська зняті в Луганській, Донецькій областях. Той самий третій армійський корпус, який начебто формально мав би входити до Західного військового округу, котрий його і створив, не підтримав війська Західного військового округу, котрі відгрібали на Харківщині. Це досить цікаве спостереження, яке особисто мене підштовхує до висновку, що утримання сухопутного коридору в Крим для Кремля на сьогодні є набагато більш важливим завданням. І швидше за все вони готові відмовитися від всіх інших досягнень. Фізично вже можливо, неможливо повернути під контроль навіть Харківську область, не то що всю Україну. Але от Маріупольський, Мелітопольський напрямок, я думаю, що це гарячий цех цієї осені.
Ну, в своїй заяві Володимир, Володимир Путін почав загрожувати світові е, застосуванням ядерної зброї. А, ну, і при цьому він е, сказав, що це не блеф, він не блефує. От е, я дивився коментарі американських коміків, вони всі просто одностайно а, зауважили, що той, хто е, це саме той, хто блефує, і каже після цього, що він не, не блефує. Але все ж таки, ну, чи є взагалі хоча б якась а, військова рація в застосуванні а, тактичної ядерної зброї на території України? Чи вона змінить ситуацію?
Згадавши американських коміків, ви мене наштовхнули на свіжу думку, що вони краще розуміються на військовій справі, ніж Путін і братва, котра готує для нього рішення. Що таке тактичний ядерний боєприпас? Я коли навчався застосуванню тактичних ядерних боєприпасів у військовому училищі, мені казали, вистріл ста п'ятдесятидвохміліметрового боєприпасу знищує взводний опорний пункт противника. Питання. Один опорний пункт з тисячі, котрі зараз існують на фронті, якусь погоду роблять? Суто військовий аж ніякої. Який з цього зиск? Нема ніякого зиску, на мою особисту думку. Але судячи з того, що весь світ вже бачить, що у московського гравця на руках дуже погана карта, з котрою далі один єдиний шлях без кінця підвищувати ставки, цілком слід вважати на те, що вони можуть наважитися на застосування тактичної ядерної зброї. Важко сказати, в якому контексті і на якому напрямку, але краще мати план на такий випадок, ніж, отримавши такий удар на емоціях, вирішувати, а що ж тепер робити. З іншого боку, я думаю, що світова спільнота по дипломатичних і розвідувальних каналах вже Кремль попередила, щоб вони цю дурну думку залишили в спокої, бо отримують удар відповідь.
От ви про це сказали, Бен Ходжес, зокрема, зараз телеграфує такі меседжі, він в відставці, але я думаю, що він а, не, не, не просто так, знаєте, ем, як то кажуть, самодіяльністю. А це каже, це колишній головнокомандувач американських військ в Європі, так, такой він сказав, що а в відповідь ми готуємо конвенці-, конвенціальні, конвенціальну зброю, мається на увазі не ядерну, але це взагалі не потрібно буде застосовувати у відповідь ядерну зброю, якщо я розумію, а, як то кажуть, в ліпьошку а, обратить, наприклад, Чорноморський флот американським силам просто можна за одну годину. Я не знаю, що ви про це скажете, і в такому випадку я не знаю, наскільки це буде взагалі раціонально Путіну на, на це йти.
Якщо розглядати конвенційну відповідь на неконвенційні дії Російської Федерації, то років з п'ять тому мені зустрічалася оцінка, що застосування семи тисяч високоточних неядерних боєприпасів по об'єктах ядерного потенціалу Росії обнуляють ядерний потенціал Росії. сім тисяч високоточних боєприпасів Сполучені Штати спроможні застосувати, навіть не залучаючи аналогічну зброю своїх союзників по НАТО. Це абсолютно реальний розвиток подій. Певний, що такий план є, раз про це говорить генерал Ходжес. І операція по застосуванню ось от такому от розвитку подій, за оцінками експертів, потребує сорока хвилин часу.
сорок хвилин, навіть не години.
Саме так.
Просто у, у, у,
Це, це було давно, зараз може вже і швидше.
у, у Росії просто немає шансів проти Збройних сил США.
Абсолютно, вони і проти наших Збройних сил якось блідненько виглядають.
Блідненько. Ну і останнє питання, а пане Вікторе, російські ЗМІ, Нова газета в Європі, зокрема, повідомляють, що насправді мобілізувати планують не триста тисяч, а мільйон. Це згідно цьому секретному сьомому пункту в заяві Путіна, в його е, декреті. Так ось, е, це вкид, е, як на вас, чи таке взагалі можливо? Якщо вкид, то навіщо? Якщо правда, то чи вдасться е, і е, взагалі теж навіщо?
Ну, давайте так суто математично прикинемо. п'ятдесят тисяч загиблих, ще близько ста п'ятдесяти виведених з ладу на тривалі терміни. Тобто вже зараз потрібно двісті тисяч подати. Відповідно, поки ті двісті тисяч готують, Збройні сили України ще утилізують певну кількість, потрібно мати якийсь резерв. триста тисяч – це таке компенсація оперативної потреби. Всіх їх треба вдягти, довго-довго готувати, бажано три рази на добу. Все це треба лікувати, мити, заправляти, подавати їм боєприпаси, переміщати з місця на місце. Сьогодні мількнула оцінка, що такі маніпуляції російському бюджету встануть в одну цілу три десятих трильйона рублів. На фоні економічної кризи, яка загострюється, на фоні санкцій, все це їм влітає в астрономічну копієчку, і не зовсім зрозуміло, де вони збираються брати гроші на соціалку. Суто для своїх от, громадян. Про мільйон. Часткова мобілізація така цікава штука. Її можна розпочати і довго-довго не закінчувати. І без кінця інформувати суспільство про те, що, блін, не набрали триста тисяч. Насправді набрали триста, вони утилізовані, набрали ще триста. І ну, ця така гармошка, її вистачить дуже надовго. Тому я не бачу сенсу угадувати, що написано в сьомому пункті. Для тоталітарної держави триста чи мільйон не мають ніякого значення. Для нас значення має, для нас це підвищення витрати боєприпасів.
Ну, то, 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 тобто ми бачимо, ну, ніч, що продовжується стратегія воювати по-жуковськи, просто інакше Росія досі не навчилася це робити.
Абсолютно так. В Росії і досі не прийшло розуміння того, що сучасний світ міряється спроможностями, а не кількостями. Мати мільйон озброєних трьохлінійкою тисяча вісімсот дев'яносто першого року з випуску, да, це багато. Але коли проти вас кулеметник зі стрічкою, яка не закінчується, ну, мабуть, що зовсім інший потенціал у цього бійця з кулеметом. Тому треба на ці речі дивитися спокійно. В них було десять тисяч танків, дві тисячі танків спалені в Україні. Лишилося вісім, які не можуть довести до ладу. Так, формально це танк, але це не зброя. Так само і з мільйонами громадян, котрих, якщо вдасться взагалі їх наловити в таких кількостях і сюди відправити.
Пане Вікторе, дякую вам дуже.